Доброго дня, і ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Дійсно, ми пишаємося нашою Україною, ми пишаємося, що ми українці. Тому що дуже молоді діти віддають своє життя за Україну. Півонії, дівчатка мої дорогенькі, півонії, бачите, які гарні. Такий букет сьогодні я купила для молодого солдата, якого ми зараз ідемо проважати в останню дорогу. Молодого солдата тридцять років. тридцять років. Взагалі ні про що. Ну, в жіночки, які, в якої я домовлялася, ну, всі ж купують у нас квіти такі ж, знаєте, рози. Ну, різні квіти в магазинах є, так? Рози, там, гвоздики і різні-різні квіти, тому що квітковий магазин є. Ну, я в жіночки це сходила, розквітаний. Оце така півонія розквітла. Боже, яка вона здорова. Яка вона здорова. Яка вона здорова. Така, ну, здорова, я вам скажу, в діаметрі десь сантиметрів, ну, мабуть, двадцять. Здорова. Ой. І вона мені запропонувала, ну, вона каже, я б хотіла продати, тому що людина пенсійного віку, сімдесят років, але в неї дорогі квіти є. Ну, вона їх купувала ще раніше, казала, оцей сорт. Вона мені говорила, ну, так як я ж не саджу півонії, розумієте, їм потрібно, їм потрібно місце, щоб їм було ж вольготно, як говориться. А де ж у мене? Де ж у мене тут вольготно? Де ж у мене <laughs> тут вольготно? Розумієте, тому рози, півонії, якщо рози у мене там п'ять кущиків є, ростуть в іншому місці, то півонії взагалі я не сажу. І цей вона один корінець, п'ять років назад вона купувала його за сімсот гривень. Ну, я вам скажу, ми живемо під Києвом, Бучанський район, у нас квіти дуже дорого. Якщо десь, можливо, є і дешевше, то квіти у нас дуже-дуже дорого. Тому що у нас живуть багаті люди, мають дачі, і, звичайно, все залежить від них. Тому що вони скуповують. І взагалі під Києвом, Києві. Це ж, ви знаєте, квітковий бізнес, це ж зараз війна. І в неї тільки розквітло оце такі три.
От. І ще, і ще, ще в бутонах. Ну і це ми такі зібрали отакий три оцих великих. Я б, звісно, хотіла, щоб було чотири, але ж, але ж. Бутон уже вона не зрізала, то вона зрізала мені оце такі бутончики, там один такий ось такий. І оце такі, що було мені шість корінців. А як вони пахнуть, мама дорогая, як вони пахнуть. Яка це краса. І я вам скажу, вони такі плотні, вони такі упругі, такі збиті, як говориться. Ну, це хто займається піонами, то я ж вам кажу, той, той розуміється. Ну, дуже гарні. Тому тільки оце єдине, що така дуже-дуже трагічна у нас сьогодні трагічний день, тому що загинув молодий воїн, який воював, от, якого ми підемо проважати. Ось спочатку будуть відспівувати в церкві, а тоді ж, звичайно. Я навіть не знаю, чи він єдиний син у мами. Навіть я не знаю. Чесно вам скажу, навіть не знаю. Ну, тридцять років. Жіночка, це вона його жіночка, моєї дочки однокласниця. Тому такий букет для воїна. Такий букет. Шкода, що тільки в такий день. Дуже шкода. Дуже-дуже шкода. Тому, мої дорогесенькі, треба, щоб ми пам'ятали завжди, за який рахунок, за який рахунок ми живемо. Правильно? За який рахунок, хто дарує нам це життя, віддаючи своє. Отакий букет для воїна. Такі чудові, чудові гарні квіти. Так, дуже боляче, дуже-дуже боляче. Дуже. Хороша була дитина, та вони всі хороші, всі вони хороші. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі. Всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.